Так, всім привіт, всім доброго дня. У нас сьогодні прекрасна погода. І так як я вчора говорив, <clears throat> я виїхав сьогодні знову на коп. Правда, шансів було мало, що я виїду, але все-таки вдалося. Значить що, я продовжую серію пошуки монастиря. І зараз я чуть-чуть з тієї ж практично серії. Но зараз я шукаю млин. Кажись, я його знайшов, це водяний млин. Значить, оце ми бачимо типа фундамента цього млина. Я так думаю, що це вроді би він, ну, близько до річки. Отут річка протікала. Як бачимо, зараз русло змінила. Вона вон тече чуть-чуть там далі. А отут такий цей. Річка досить масивна була. Річка називається Колодниця. Колодниця, та. І отут бачимо фундамент. І отут, наскільки я так зрозумів, щось якась запчастина від млина. Зараз я тут попробую пошукати. Млин досить давній. Вчора, між іншим, мені попала одна книжечка, якраз історія цієї місцини. І більше я дізнався. Ну, правда, на рахунок монастиря <laughs> два місця тепер виходить, де він був. І буду я ще там шукати. Надіюсь, я тут довго не буду. Зараз попробую, що тут є. І буду далі думати, їхати туди, де монастир. Хоча, правда, болото там, напевно, ужасне. Ну, одним словом, будуть знахідки, зазніму. Так, і так, друзі, от, значить, я відійшов, так умовно скажемо, що це млин. Метрів 15 від нього. Метрів 15. І ось тут є, по-моєму, монетка. Збереження тут, напевно, що не дуже важне, тому що кислотність ґрунту тут сильна. Ну що то є? Якась монетка є. Якщо це, звісно, монетка, ох, її неможливо зараз почистити. Я потім попробую помити в воді і показати. Ну, тут відкололося кусочок, як то кажуть. Ну, не знаю. Можливо, це дві монетки, одна прилипла до другої. Не знаю. Ну, походу, В кінці постараюся помити і показати. Так, шукаємо далі. Так, і так, друзі, не дуже так, щоб йдуть знахідки. Йде, але всякий шмундяк. Одним словом, ложки копаються, як завжди. Одні старовинні, одні не старовинні, всякі. От тут в даний момент, значить, от попав мені такий цікавий, цікавий, це, мабуть, обруч. Такий товстий. Ну, смислу мені його викопувати немає. Ну, якщо так судити, досить великий. Можливо, це колесо. Ну, це не знаю. Це не знаю, але от така ж річ. Тут я спеціально не закопав ще поки що цю ямку. Я її зараз закопаю. Ну, тут бачите, попалася ложечка. От такена. От такена ложечка. Ну, вона мені не цікава. Но що цікаво, що тут камінь виложений був. Таке свого роду, як старий фундамент. Тут, крім млина, були будинки ще. О, і це, можливо, фундамент одного з будинків. Ви бачите, непроходимі тут джунглі. Он там я копав, знайшов монетку, копнув чуть глибше, пішла вода. Хоча сигнал там є, вроді би цей. Ну тут сміття дуже багато. І от таке то воно цей. Так, добре, шукаю далі. Якщо щось попаде цікаве, звісно, зазніму. І так, панове, знайшов я ще один млин. Це він вже будований, якщо я не помиляюсь, за Австрії. Ось такого плану він. Це, бачите, канал такий. Так. Зараз я попробую його ще зняти з другої сторони. Тут якась каменюка здорова. О. Стрьомно, звісно, тут йти. Опля! Так, ну тут, мабуть, що вода так протікала. Ну, не бачу, де воно це було. О, а тут ще що цікаве. Ха-ха. Дикі оси, бджоли. Гніздо колись зробили були. Якийсь пристрій непонятний. Типа капкана. Не знаю. Ну, це я чіпати не буду. Бог його знає, що це таке. Так, страшновато тут, звісно, ходити, щоб десь не провалитися. Так, от така то будівля.
Досить цікаво. Вон дерево таке здорове тут. Зараз я попробую зайти з іншої сторони і ще дозняти. Ні, скоріш за все, колесо вон тут було. Те, ну, мабуть, що отут було. Взагалі не знаю. Ну, там така. Зараз подивимося. Так, друзі, продовжуємо. Значить, млин. Що-то мені стало страшновато. Мені здається, що піді мною є підвал. І він заповнений водою. Тут бачимо колодязь свого роду. Воно все заповнене водою. Вон тут страшновато, щоб не провалитися. Вон там, наскільки я зрозумів, щоб засипати, засипали зерно, і воно сипалося вон туди, там теж є яма. Цей. Ех, там вхід один ще. Ну, боюся, чесно кажучи, боюся тут ходити. Мені здається, що тут повинен бути підвал. Вон тут, мабуть, що стояв самий цей. Отакі, видно, три колони. І там залізні з різьбою. Цей, щоб там, напевно, що вал прикручували, не знаю. Як бачимо, тут ніхто і не ходить, ніхто не цей. Вон такий то. Ну, я звідси краще вийду. Що то мені стрьомно <laughs> провалитися. А це, напевно, дерев'яна конструкція була зверху, отак вона трималася. Ну, звісно, її немає. Ну так то, як бачимо, тут практично джунглі. Сюди добратися дуже важко. Між іншим, я на якомусь підвищенні, не знаю, що це. Ще то страшновато тут ходити. От такі то краєвиди. Зараз попробую тут пошукати, поряд, звісно. Що тут повинно бути? Ну, це вон там потрібно йти, так більше шукати. Там, де був доїзд. Ну, місце розрахунку, мабуть, що і отут було. Ну, не факт. Пошукаємо, подивимося біля млина, як то ми часто губили дрібні гроші.
Ага, тут ще щось є. О, ні, далі не піду. Там якась яма. А вон там якесь підвищення, як бачимо. Добре, знімаємо далі. Окей. Надіюся на знахідки.
Так, друзі, на сьогодні я закінчую свій коп. Не можу сказати, що він удачний. Чесно кажучи, налазився так взагалі капець. Ноги відпадають, кілометрів намотав, дофіга і трошки. Що я можу сказати? Я раніше просто там не говорив. Перелопачено, бляха, настільки, що капець, блін, яма на ямі практично. Значить, ну, що ще сказати? Що сказати? Сюди я більше не прийду шукати, це однозначно. Перейшов я в друге місце, от, дійшов аж до лісу, прочесав там теж ямка на ямці. Одним словом, і нічого навіть не попадає більше. Ну, нема що тут більше шукати, хоча історично дуже багата місцина. Дуже багато таких всяких подій тут відбувалося. Но просто мені вчора вечором попала книжка, якраз історія цього краю, більш подробна і цей. Одним словом, не знайшов я нічого цікавого, скоріш за все ж це до мене знайшли. Ну, хіба що одну цю монету, попробував я її помити, але там <laughs> дуже грубе окислення. А зараз от я сиджу на березі річки, вон такої. Річка досить така повноводна і глибока. Колись по ній сплавляли дерево в ті старі часи. І називається вона Колодниця. Напевно, від того, що колоди сплавляли, ну, скоріш за все. Як то кажуть, 1000 років тому назад тут жили білі хорвати. Білі хорвати, і в них така мова подібна, так якби до російської, скажімо так. О, і багато таких слів залишилося дотепер. Ну що ще сказати? Все, більше нічого не буду говорити. Дивіться мій канал, ну, моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Ще будуть відео цікаві. Надіюсь, якщо погода не спортиться. Сьогодні, як бачимо, погода взагалі сонечко світить.
Брат, цікаво, мій брат теж пішов сьогодні на коп. Цікаво, що в нього. Ще я з ним не зв'язувався, але він пішов в таке місце, що там телефон не тягнеть. Ну, там по війні більше. Добренько, до зустрічі. Всім удачі в копі. Всього найкращого. Скоро побачимось. Всім пока.